Усім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA, і сьогодні я, Шльопа, буду робити рівень в Geometry Dash. А як ви знаєте, я в Geometry Dash профі. Так, добре. І починаємо його будувати. Перше, що я хочу поставити, це нормальну музику.
А як ти її поставиш?
Тут можна або вибрати якусь таку.
А я не знаю.
Послухай Deadlocked. Ну, Deadlocked музика крута. Але я виберу якусь іншу кустомну.
А можеш на мій рівень зайти і там теж поставити на Deadlocked.
NPC. Ну, добре, але це після того.
Deadlocked.
І зараз я буду робити під цю музику. І ще я поставлю фон. Нехай буде такий. Мені любий, в принципі. Що це, я не знаю, любе поставлю. І це я теж не знаю, що це оце от поставлю.
Що в тебе за...
Добре.
Нічого собі.
І буду зараз робити таку штуку. Я собі на два швидкість поставлю. І зараз під музику буду стрибки робити. Чекай. Я би на початку поставив таку штуку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нормально під музику.
Ти під низом шипи поставив.
Ага.
Але не роби до.
Нормально під музику. Нормально під музику підходить.
Угу.
Як на мене, теж так. Так, ну я зараз візьму свайп, але не зараз. Візьму на шипах свайп.
Ага. Шипари. Шимпанзіні, шипадіні.
Добре.
У нас, блін, такий скін.
Так, свайп виключаю. Тут. Я би зробив хитринку.
Яку?
Я би зробив таку хитринку.
Коротше, я зробив таку хитринку. Hrinobus. І тепер дивися, що тут треба буде.
Імба.
Ні, ну стопи. Ну, я неправильно зробив.
Ти там поставив.
Я це отак от візьму.
Тобі треба трошки перенасунути.
Зайду в Edit.
Ні, ні, трохи да.
Все, ідеально. А тут така хитринка, то що ти отак от робиш. Я ще би для декору таку штуку поставив.
А га-га-га.
Для декору. Так, ну я би спочатку поставив отак от один шип. Ні, отут десь би поставив його далі. Я би rotate включив, мені треба буде. І отак от поставлю. Я отак от акуратно рівні виробляю.
Можна я попробую в нього пограти?
Коли добудую його.
Добре.
Ну, коли хоч до якогось цього пройду. До якогось рівня.
Можна я хоча б зараз?
Та зараз доробити, я ще хочу декор зробити.
Попробую. А давай я в кінці їх буду проходити.
Добре. Це буде тільки перша частина.
Якісь дураки там зверху.
Так, добре, де цепочки зберігаються, мені познати. Тут. Добре, нащо мені свайп, не знаю. Я би тут хмаринки отак от розставив теж для декору.
Дай мені поки що хоча б.
Та ну дай мені добудувати, ти розумієш слово?
Не розумію.
Дуже смішно.
Угу.
І я би тут.
Я не поняв, де ті штуки. Вон. Ой. Ой. Добре.
Орел. Прикольно. Так буде.
І все, в принципі, можеш нажимай Save and Play.
Save and play. Чекай, я понял.
Треба було ще один на один більше. Ще на один більше.
А я там нажимав, блін. А чого я там не можу? А, може, треба ближче отак. А,
Треба було затримати.
Все.
Все.
А чого там не можу?
Ха, а рівень такий. Не
Я задалеко.
дарма я туди поставив ту штуку. А що це таке?
Що це таке там стоїть?
Я це зараз видалю.
А тут раніше би давай в кінці постав. В кінці прям. Отут давай.
Ні. Ні.
Навіщо? Все, закінчили.
Мені треба його ще тут протестувати. І тепер я зроблю на останок. Це буде перша частина мого рівня. Ну, перша частина взагалі. Перша частина в Ютубі мого рівня.
А в тебе прикольний рівень виходить. Нас, походу, по важкості одинакові, але в тебе кращий декор.
По-моєму, то що в мене важчий. По-моєму.
Ну, в мене ти пам'ятаєш там на половині, ти пам'ятаєш, що там неможливо. Ти пам'ятаєш, що там робиться.
Угу, але у мене рандом. А я б ще там дещо добавив.
Чого ж добав кусачок, який давай з-під землі на тебе будуть дивитись? Або ти можеш отих от челіків шипастих додати.
І не треба платити бабло. Імба.
Так ще й зі взломкою. Ой.
Ти це сказав на відео?
Та вони ж нічого не чули. Вони ж глухі. Ой, вибачте.
Забери ту фігню.
Б.
Да я тепер його пройду пузе.
Ну так я його все не доробив, і я сам все його хочу пройти.
Когда вот ты уже закончишь? Когда?
За 105 лет.
Кака. Що би я сказав за 52 лет?
Ну да.
Не, на одну раз вверх. О. Мона.
Зверху мені треба додати
Пузе. Декор.
Кусяцьке. Вітям сьон. Позивайте як. Ей, кусацьке.
Косачка Мартин Про. <coughs> Косачка Мартин Про. А-а-а-а. Косачка Мартин Про.
Ой, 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 ой. Ой, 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 ой.
Вай, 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 вай. Вай, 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 вай.
Ой, ой, ой.
Вай, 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 боже.
Коротше, після відео тобі скажу. Це на YouTube не можна викладати. Добре, тепер я про дещо забув. Стоп! Стоп!
Дай мені вже поіграти в твій level.
Та ну я маю доробити, ти пронімаєш?
Ну то ти вже далеко.
Ти сліпий, я сидико роблю, сліпий.
Дороби. Да то декол для тебе со. Життя, як Володя казав, Майнкрафт — это моя жизнь.
Ну да.
<gasps> Ладно.
Майнкрафт — это моя жизнь.
Я би ще хмарок добавив.
Да нафига у тебе уже ті хмарки? Дай мне уже поиграть. Я хочу попробовать. Play level. Може, давай вже не став і по-іншому хмар. Давай інші типи хмар не став, окей?
Угу.
Дай мені пузе. Please. Дай, пузе. Please.
Дай мені пройти.
Можна я буду тестити?
Ні, я спочатку протестю.
Там О, і, а, і, а, і, о, і, а, і, а, і, а. О, і, а. Можна я протещу твій level?
А ну надоїв я стиказу сас.
Мона, будь ласка. Thank you. Ах ти. На одну штуку більше.
А, я там все десь забув.
Тобі там треба ба отут ще ту штуку загородити.
Ні. Де? Вон все воно. Ні, то все треба отак назад. Ні, то воно не тут. Десь ти є? Може, ти тут? Да, ти тут. Ага.
Все, дай мені. Небо вже продовжуй. Пузе.
Все, я зберігаю. Зараз буду тестувати сам, а потім тобі дам. Ах ти з Данилко. Ах ти з Данилко, сам на своєму рівні помиляєшся. А, це неможливо. Я придумав, що там зробити. Я придумав.
Та ти так довго забув. Подивись, скільки відео триває.
15 хвилин. Мало, мало.
Да яке мало? Ти мені майже не давав поіграти. І ще каже, що то мало. І казав, що я довго граю. Ні, ну ти геній в лапках.
Що там поставив?
А таке що тобі знати не можна. Ну то дай мені все протестувати то.
Я.
Все, не можеш тестувати.
Thank you.
Дмитрик тестує мій рівень.
Майже.
Ти замітив, що я там додав?
Та, замітив.
Що?
Якийсь порталчик.
Який?
Я не знаю. Який тебе телепортує в світ пельменів, та?
Ні.
Де ти замітив, що в нас ззаді Rainbow слід? Короче, все, до побачення.